Компанія Ascet Shipping стає логістичним партнером Народного клубу «Верес». Крім цього, ми будемо спрямовані на фінансування та підтримку і розвитку Академії футбольного клубу Народного клубу «Верес». На сьогодні ми є одним з найбільших зернових експедиторів в Україні, тому для нас так само це є нові виклики і нові вікна можливості, може, про які ми зараз нині ще й не розуміємо. Ми, компанія не молода, ми приїхали, ми приїхали через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, приїхали на Західну Україну з півдня. Нині ми працюємо як і на півдні, так і на Західній Україні. І тому ми вважаємо, що в такий час, у військовий час, під час війни ми маємо гуртуватися, бізнес має підтримувати такі проекти, які спрямовані не тільки на фінансування та заробіток грошей, але й на соціальну підтримку та розвиток соціальної сфери так само. По-перше, партнерство з Вересом – це велика медійна популярність. По-друге, це для нас можливість залучати не тільки нових партнерів, а й залучати молодь, залучати кадри на роботу в нашій компанії. Ми всі відчуваємо зараз кадровий голод, який є, через те, що багато людей виїхало через повномасштабне вторгнення агресора. І для нас популяризація бренду Ascet, в тому числі і в спільноті футболу, це можливість залучення і молодих спеціалістів, які ми готові і навчати, і для яких ми готові створювати умови для роботи. А відкритість. Відкритість і можливість до розвитку. Чому? Ми будуємо нову країну, і ми наш бізнес будуємо як новий бізнес. Це прозорий бізнес, бізнес, який не ходить по кабінетам і не домовляється про якісь для себе ексклюзивні умови. Ми хочемо працювати, ми вміємо працювати, ми багато працюємо. І тому ця відкритість Вересу нам і подобається, що я не знаю, в який інший футбольний клуб можна було би зайти і спокійно поговорити так з президентом клубу, домовитись про співпрацю, знайти точки перетину. При тому, що коли ми знайомились, ми говорили про партнерство дуже абстрактно. Ми спілкувалися, нам було цікаво, ми знайшли спільні якісь риси, які нас цікавлять, спільні теми для розмов, для розвитку, а вже після цього це вже переросло і в партнерство, яке воно стало нині. Як людина, яка буде займатися безпосередньо академією Народного клубу «Верес», ми бачимо це в першу чергу вихованням своїх гравців, гравців, які будуть виховуватись в філософії Вересу, в філософії патріотизму, любові до України і з тим підходом до футболу, який для них буде, для них буде, їх буде прививати, їх буде вчити керівництво футбольної академії.
Так само ми бачимо Верес, звичайно, і в прем'єр-лізі. І для нас дуже важливо, щоб клуб грав на найвищому рівні, бо клуб має велику медійну популярність, має велику підтримку вболівальників. І історія Вереса, знаєте, в це наш час це буде хорошою історією десь попелюшки, певно, від того, що клуб все-таки і втримається, і десь, дай Боже, буде грати в Єврокубках. Тобто, знаєте, це дає надію. Це дає надію, що без величезних фінансових якихось вливань, без якоїсь підковерної гри клуб може стати великим і дійсно народним. По-перше, ми маємо розуміти, що ми працюємо з дітьми. І не кожен з цих дітей буде футболістом. Ми маємо вимагати від них результат, ми маємо вимагати від них дисципліну, але ми маємо розуміти, що це люди. І критерій успішності, коли наші вихованці будуть виходити не тільки хорошими футболістами, а ще й освіченими людьми. Бо ми хочемо в клубі так само приділяти велику увагу освіті, ми, щоб наші футболісти були розвинені з усіх боків. І, звичайно, критерій для кожного клубу – це скільки вихованців грає в основному складі клубу, скільки грає в збірній. Ми для цього, як менеджмент, як керівництво клубу, будемо створювати всі необхідні умови. Ну, а все залежить вже від вихованців. Але, звичайно, ми будемо аналізувати себе, бо всі ми люди, всі ми можемо робити помилки, і, певно, ми робити їх будемо на якомусь етапі. Але головне, що в нас є мета, в нас є бажання, в нас є ресурси, і будемо працювати. Грав в футбол, грав у Львові, Львівському ДЮСШ обласному, потім поїздив по переглядах по різним командам України та за кордону. Навіть був на перегляді в Полтавській Ворсклі в своєму житті в дві тисячі сьомому році. І, на жаль, в футболі себе я не зміг реалізувати повністю. Чи на жаль, чи не на жаль, знаєте, це таке вже питання. Реалізував себе більше в бізнесі, тому, знаєте, зараз досвід бізнесу і людина, яка грала в футбол, я можу провести і в Народний клуб Верес, і в академію клубу. Знайомий з Богданом Когутом, знайомий вже з ним, певно, років більш ніж п'ятнадцять. По львівському футболу, звичайно, багато друзів спільних. Та й ми з ним товаришували весь цей час. І, певно, Богдан Когут і був зараз провідником того, що Ascet Shipping і опинився в Народному клубі Верес. Бо після однієї з ігор ми з ним спілкувалися, він сказав мені про проєкт, мені це стало цікаво. Він організував нам зустріч з Дмитром Поворознюком. Далі вже Дмитро організував зустріч з менеджментом клубом і Іваном Олексійовичем Надєїним. І так можна сказати, що в принципі завдячуючи і Когуту, і Аскет так само став частиною Народного клубу Верес. Нині ми підписали контракт з Народним клубом Верес на два роки, незважаючи від того, в якій лізі клуб буде грати, але ми зрозуміємо, що він буде грати в прем'єр-лізі. Ми не розглядаємо іншого варіанту для себе, як вболівальники клубу в першу чергу. А надалі ми будемо дивитись. Тобто нині є сума, яка ми говорили, як партнери. Все буде залежати від результатів Як і ігор клубу, так і розвитку академії, так і розвитку бізнесу, але ми не бачимо себе на один день. І коли ми приходили в клуб, чому, власне, я став віцепрезидентом з питань розвитку академії, ми одразу говорили, що ми не хочемо просто бути банером на стадіоні, нам цікаво приймати участь в житті клубу. Компанія Ascet Shipping п'ятнадцять років. Компанія була заснована в місті Бердянськ, і після повномасштабного вторгнення компанія, власне, опинилася ні з чим. Бо наш основний філіал, який давав мільйон три, три, три двісті мільйони тонн на рік перевалки, він був окупований. Тобто все наше майно лишилося в окупантів. Ми приїхали і фактично ми стартували з нуля, і на сьогодні ми є одним з найбільших зернових приватних експедиторів України. І ми дивимося вперед, і як для нашого бізнесу, і тому Верес – це не тільки футбол, це і загалом наш, наш розвиток. Ми бачимо наш розвиток як і бізнесу, так і футболу разом з Вересом.
І ще разок!